Друзі, всім привіт! Зараз покажу чудовий лайфхак, як перевірити парктроніки. Вмикаємо запалення, вмикаємо наші парктроники, дістаємо будь-який мобільний телефон та вмикаємо на ньому диктофон. Вмикаємо диктофон і підносимо його до кожного парктроніку. Далі йдемо слухати. Знаходимо тихе місце та чуємо. Підносимо його до кожного парктроніку. Чуємо, тріщить. Значить, парктронік працює. Коли парктронік не реагує, не тріщить, це значить, що він не працює. Ось таким чином перевіряємо парктроніки.